Вітаю, друзі, у другій частині відео прогулянки по ботанічному саду міста Кельн. Тут я вам покажу кілька водойм прекрасних, алею пальм і отакі зовні покажу вам нові оранжереї або відновлені оранжереї. Це, ви бачите, один з великих прудів. Великих їх тут два, взагалі прудів більше. На березі цього ростуть мої улюблені іриси кількох кольорів. А це ви бачите статую або скульптуру Нептуна. Це є і фонтан одночасно. Отак можна сидіти з кількох сторін і спостерігати на це, любуватися, милуватися видом. Скульптур у парку чотири великі. Ну, крім того, можна скульптурами вважати ще такі прекрасні вазони, як вази такі великі. Вони теж створюють таке відчуття. Це ви бачите, знову ж таки, ще частину, яка з одної сторони росте велика колекція камелій. Тут біля практично входу. А взагалі, крім кількох оранжерей, тропічний, субтропічний і оранжереї мала, велика є оранжереї, також є павільйон з кактусами. Крім цього, тут є представлені ще і рослини різних регіонів нашої планети, і також представлені сади різні нашої планети. Тому, ну, як сказати, англійський стиль різний. Наприклад, є англійський парк з такими скульптурами, це представлений німецький ідеалізм, це скульптури, це от англійський парк, це ще одна скульптура, зараз побачите ближче дівчина з оленем. Це оновлені такі, можна сказати, оранжереї, винесені цикаси назовні, але всередині багато рослин дуже. Ось ця дівчинка і англійський сад. Є тут і французьке бароко, воно представлене на портері, коли там ви побачите великі красиві клумби. І є італійський ренесанс, це водний каскад, теж на початку, в першій частині ви його бачили. Цей каскад, це якраз Італія. От, ну і тут ви бачите багато пальм. Взагалі тут пальми ростуть і на алеї, і тут, в цій місцині, морозовитривалі, тому це зовсім не дивно, що вони тут ростуть.
Біля цього прекрасного ландшафту, а це прямо біля, поруч з оранжереями, знаходиться туалет, до речі, кому потрібно. Це дуже важливо. Гуляючи таким садом кілька годин навіть можна і захотіти кудись. Ось ця алея пальм, в ній або на ній росте близько тридцяти пальм, десь я нарахував, або навіть більше. І е, з іншого боку магнолії. Магнолій саме тут росте камелія, як вам сказав на початку, є там ціла роща, велика колекція камелій. А тут ростуть магнолії. Магнолій дуже багато, магнолії тут величезні дерева. Я бачу магнолії в різних частинах, в різних ботанічних садах, тут вони найбільші дерева. Якщо знаєте назву цієї рослини, цього дерева, напишіть, я про нього, у мене відео на каналі, але напишіть, ви одна з нас це малинове дерево, але є інша назва офіційна. Якщо у вас є власна ділянка, садок, посадіть собі це деревце, воно навіть маленьке вже буде квітнути і буде обліплене повністю такими квітами, але потребує сонечка, відкритого простору. Тут є ще водойма одна невеличка, взагалі водойм тут дуже багато. Я вам по першій частині сказав про чотири, але дві основні великі водойми, той пруд з Нептуном, фонтаном, і ще буде великий попереду такий ставок з ліліями і лотосами. Це ось маленький ставочок теж з ліліями, але це такий більш як басейн. Ще один ви бачили щойно округлий, коротше, їх тут кілька. Є такі струмочки, є і фонтани, і каскади. Велика частина в цьому парку виділена під, ну, я їх називаю альпінарії, але вони майже схожі скрізь, але вони представляють ось ця роща магнолій, ось вони великі, величезні. А, отже, альпінарії. Вони представлені тут, в принципі, як частини різні, Південна Америка, Північна Америка, але я їх називаю альпінарії. І, знаєте, в багатьох садах ці альпінарії величезних розмірів, обсягів, їх не обійти. А ось ці саме, вони неймовірні, вони красиві, гарні, і в них е, можна побачити абсолютно все, але дуже швидко їх обходити, вони невеликих розмірів. До речі, якщо ви любите альпінарії, всякі такі гірські е, пейзажі, можете сюди прийти навесні, тому що навесні все це цвіте буйно. Вже влітку, восени мало тут буде цвісти чого, але як окремі рослинки подивитися на ландшафт можна. Таке буде осіння гірська природа буде у вас. От, і поруч є тут ще велика така скеля. Я думаю, що в нас штучна, ми до неї зараз підійдемо. От, і поруч є великий цей пруд, великий ставок, там, ви бачите, навіть наче верба.
Великий ставок з ліліями, він був відкритий на якийсь ювілей цього ботанічного саду. Не пам'ятаю на який. Ну, я читав, але запам'ятав ж не все. Тут безліч всіляких лавочок, скрізь люди приходять, сидять. Цей ботанічний сад безкоштовний, до речі. І вхід в нього безкоштовний, і в оранжереї так само. Не знаю на рахунок великих відновлених, що буде, але от поки все безкоштовно. Палац, єдине, що я не зрозумів, напевно, він просто для якихось урочистостей. Ось цей пруд, ставок з ліліями і лотосами. Він виглядає, можливо, невеликим, але коли поруч стоїш, дуже доволі, ну, величезний. І в нього просто вливається не тільки оцей маленький струмочок, а струмок з квітів. Ось ці ромашечки, ось ці е, дзвіночки сині. Е, все росте і все буйно квітне саме зараз. А, і яка з цієї скелі? Скеля, як я вже сказав, мені здається, штучна, привезена з каміння, але воно виглядає неймовірно природньо. Відчуття, що ти справді десь, десь гуляєш в горах. Це такий ботанічний сад, де ти забуваєш, в якій частині ти знаходишся. Він наче не дуже великий, але ти гуляєш і ти от відчуваєш себе в горах. Так воно якось зроблено, я не знаю чому або як. І все виглядає дуже природно. Мені, коли я вперше тут побував, мені здавалося, що треба, щоб було все. Ось ця рослинка, ця, якийсь парканчик. Тут якось воно наче неохайно, але все дуже природньо. Ви побачите зараз от перед вами величезний, наче кипарис чи щось таке, і на ньому ото двадцять шість – це будиночки для літючих мишей. Е, так от, е, тут ось це корені цього кипарису чи якесь дерево таке. Е, і вони наче сталактити чи сталагміти, я вже не пам'ятаю, що воно, знизу до гори росте і створює такий казковий ландшафт поруч з цими ліліями, лотосами. Неймовірно. А поруч стоїть лавочка. Ось тут можна сидіти, як я зараз знімаю, і спостерігати над цим всім. Дерева дуже такі довговічні, ну саду сто шістдесят років. Щось насадили, а щось тут і росло. Розумієте, само по собі. Навіть будь-яке дерево за сто шістдесят років може вимахати ого-го яке. У саду саме цьому дуже багато хвойних вічно-зелених рослин. Ось це все створює такий антураж приємний, теж казковий. Ця лавочка і хвоя нікуди не подінуться і взимку. Тобто ви завжди з настроєм таким, коли навіть все сіре взимку або навіть сніг є, тут завжди приємно і гарно. Такі великі громадні дерева. Ось це ми називали заячі вушка. Висаджували його на клумбах, і таке воно на дотик приємне. Це Ви бачите місце, де, як називають, будиночок відьом, а також школа для школа садівництва. І тут от я зняв клумбу, а от за цим муром, стіною, є ще такий городик і сама школа. Школа безкоштовна. До речі, ось тут можна сидіти і спостерігати над, над таким видом, ландшафтом. Школа безкоштовна і по двадцяти п'ятьом напрямкам готують людей. Чесно кажучи, не знаю, чому вчать, але різні вік-, вікові категорії можуть там навчатися. Це дуже приємно теж. От. Ну і на цьому я вирішив завершити відео. Я вже не знімав, що там всередині. Там маленький такий садок, наче город. Це от калина. До речі, калина відцвіла вже. Ну і знову ж таки партер, початок, великий фонтан, ці троянди. Теж, бачите, оці вази, вони наче скульптури. Я надіюся, маю надію, що вам сподобалося, і що ви теж підете і зараз, поки літо, будете любуватися всім таким.